Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розберемо дуже цікаве поняття в нашій улюбленій грі Project Hive. Ви дізнаєтеся, як ми можемо використовувати токен H D T в DAO. Отож, приступимо. Давайте перейдемо на white paper і пригадаємо, що це за гра. Це рольова Play to Earn гра, розроблена на блокчейні Solana, в якій ви граєте роботом з іншими гравцями е, і б'єтеся з ними. Гра містить N F T, які ви можете використовувати у битві, купляти і продавати. По суті, Project Hive славиться своєю неперевершеною і реалістичною графікою. А тепер давайте перейдемо до самого поняття DAO. H D T, як ми знаємо, це основний токен проекту Project Hive. Він є фундаментальною частиною екосистеми. І холдинг H D T надає право голосу для кожної ініціативи DAO. Тобто, якщо ви придбали або маєте токен H D T, ви автоматично маєте можливість голосувати в голосуваннях і вносити якісь певні зміни в проект. В залежності від вашої кількості токенів, у вас є певна сила голосування за певну подію. Наприклад, якщо ви маєте нуль цілих один десятий відсотка від загального пулу, то в другого, а інший користувач матиме один відсоток від загального пулу, то в другого користувача сила голосування значно вища, ніж у вас. Тут, я думаю, все зрозуміло. І його голос матиме більшу силу і вплив на певну подію. Тому чим більше ви маєте токенів, тим краще для голосування. З цим зрозуміло, ідемо далі. Сила громади. Коли ви матимете токени H D T, то ви отримаєте можливість проголосувати за певну подію. Тобто, коли відбувається подія DAO, користувачі вирішують взяти участь у процесі голосування. Ті, хто мають токени H D T, можуть зарезервувати певну кількість токенів для певного пулу, яку він вважає за потрібне, і сила голосування буде залежати від відсотка частки вашого вкладу. Як ми говорили раніше, сила голосування буде залежати від вашого вкладу, від відсотка від загального пулу. Чим більший ваш голос в голосуванні. Давайте розберемо один із прикладів, який зображений на таблиці. Як ви бачите, тут є п'ятнадцять гравців. Давайте розглянемо перших два. Перший гравець має на балансі дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири токена, і цю ж суму він зарезервував для голосування. Другий гравець має на балансі сто одну тисячу токенів, але зарезервував п'ять тисяч монет. Відповідно, для першого гравця вклад в саме в загальний пул один кома тридцять один відсоток, а в другого гравця два кома п'ятдесят шість відсотків. Тобто неважливо, якщо у вас, наприклад, є п'ять тисяч монет і ви зарезервували п'ять тисяч монет, тобто всю свою суму, вся ваша сума не означає, що у вас більше голос в пулі. Це все залежить від кількості токенів, яку ви зарезервували. Тобто у вас може бути мільярд токенів, але якщо ви зарезервували сто токенів, то ваш вклад не буде таким помітним для загального пулу.
З іншого боку, другий гравець, перший гравець не зможе взяти участь в наступній події, доки поточний пул не закінчиться, зарезервовані жетони не розблокуються, оскільки всі його жетони зарезервовано. В цьому є деякий мінус резервувати усі монети. Спочатку ми пропонуємо дуже обмежену кількість подій, за які можна проголосувати в екосистемі DAO. Кількість подій буде збільшуватися повільно, але неухильно, залежно від розвитку гри та стабілізації внутрішньої ігрової економіки. Отож, друзі, ми розібралися з вами з процесом DAO в Play to Earn грі Project Hive. Ви дізналися, як ми можемо голосувати в різних подіях, як вимірюється сила голосування та інше. Отож, друзі, далі більше, до наступних зустрічей.